ТОВ «АЛЛ ТРЕЙД» – підприємство, що входить до групи компаній «ПлазмаТек» та спеціалізується на переробці та підготовці сировинних компонентів для виробництва зварювальної продукції та інших суміжних галузей. Основними компонентами є целюлоза, рутил, слюда, вапняк, мармур, пил керамічний, плавіково-шпатовий концентрат та інші. Підготовка компонентів включає в себе наступні операції: просіювання, дроблення та мелення, сушіння сировини, усереднення компонентів для досягнення потрібних гранулометричних та хімічних показників, дозування шихти на замовлення по спеціально розробленим унікальним рецептурам для виготовлення зварювальних електродів. Також підприємство на замовлення переробляє целюлозний кек. Вся продукція, що надходить на переробку та кінцевий продукт, проходить обов'язковий контроль у власних лабораторіях. Виробничі потужності підприємства зосереджені на цілісному майновому комплексі у місті Бердичів Житомирської області. Пропускна спроможність в залежності від типу навантаження може сягати 9000 тонн на рік. В арсеналі підприємства власні виробнича та наукова лабораторії, 10 дробарно-просіювальних комплексів, 6 просіювальних комплексів, 2 сушильних барабана, 9 та 11 метрів, аеродинамічна сушарка, весь необхідний парк технологічного транспорту та супутнього обладнання. На ТОВ «АЛЛ ТРЕЙД» працюють досвідчені фахівці високого класу. Безперервний виробничий процес сприяє зростанню виробничих потужностей і постійному розширенню асортименту компонентів. Підприємство стрімко розвивається і планує збільшення об'єму переробленої продукції на більш ніж 20% у 2024 році.